Вибори.
Можливості громади відкликати держслужбовців. Яким чином? І реформи в навчальних закладах, в навчальних вузах. Дякую за відповідь.
Дякую. Яким чином? Чином закону. Згідно закону буде ваше право зібрати ініціативну групу. Ця ініціативна група, відповідно, збереться, зареєструється, проведе референдум, і на референдумі буде стояти питання. І це питання буде стояти про, скажімо, там, відкликання такого-то, такого-то чиновника. І тоді, якщо після цього референдуму цього чиновника відкликають, отримують необхідну кількість голосів, значить цей чиновник працювати не може. От це є процедура, яку ми пропонуємо шляхом відкликання. Щодо освіти, в першу чергу, в моїй програмі написано, що ми будемо культивувати кращі традиції української педагогіки. Ми не будемо сліпо наслідувати практику механічного копіювання деяких сумнівних іноземних взірців педагогіки. Зокрема, в нас є дуже багато питань щодо болонського процесу. Ми вважаємо, що треба розширювати мережу дошкільних освітніх закладів, забезпечити кожній українській дитині доступ до дитячого садочку, до дошкільного закладу. Наступне. Треба відновити систему і зберегти систему позашкільних закладів, а також дитячо-юнацьких спортивних шкіл, що в нас повністю зруйновано. Запровадити державну програму пільгових кредитів в освіту. Оце має бути реформа, оце має бути нове. Пільгові кредити в освіту. Забезпечити випускникам середніх спеціалізованих, а також вищих навчальних закладів право на перше робоче місце. Має бути закон про перше робоче місце. Ну і нарешті ми ухвалимо державну програму патріотичного виховання та гартування характеру молодого покоління. Ви знаєте, якщо цього не буде, якщо не буде виховання патріотизму поруч з навчанням по основних галузях, по основних науках, нам буде дуже складно. Треба забезпечити активне дозвілля і оздоровлення дітей та юнацтва. Ви знаєте, оцей процес є просто катастрофічним сьогодні. Що, знаєте, відміняють уроки фізкультури. Ну як то так? Цього не повинно бути. Ну і нарешті треба сприяти поширенню мережі дитячо-юнацьких, молодіжних, патріотичних, громадських організацій, спортивних секцій, гуртків, літніх таборів для дітей та юнацтва. Це дуже важливі отакі базові принципи, які буде зроблено першочергово.